Вітаю! Сьогодні ми заглиблюємось в один матеріал, який пропонує, ну, скажімо так, досить незвичний погляд на світ динозаврів.
Доброго дня.
Маємо текст, і він описує знахідки, які, за словами автора, ставлять під сумнів е- деякі такі усталені речі в палеонтології.
Так, і ключова ідея цього джерела – це от протиставлення. З одного боку, що ми можемо ну, безпосередньо спостерігати, так, а з іншого, як це все інтерпретують в рамках там історії, еволюції.
Тобто спостереження проти інтерпретацій.
Власне, і от саме у спостереженнях, як стверджує автор, останнім часом з'явилися м- сюрпризи.
У тексті згадується, що кісток знайдено дуже багато, просто величезна кількість за останні двісті років.
Так.
Але автор підкреслює, що чітких перехідних форм, мовляв, таки немає. Але найцікавіше, про що пише джерело, почалося відносно недавно. Що саме знайшли?
Ну, йдеться про знахідки всередині кісток. Кісток динозаврів, які ж вважалися, ну, повністю скам'янілими мільйони років як.
Ага.
А різні дослідники, незалежно один від одного, почали знаходити там органіку. Те, що, в принципі, ну, не мало б зберегтися так довго.
Органіку? Тобто...
Мова про структури, схожі на клітини крові, наприклад, сліди гемоглобіну, інші білки, як от колаген, він же руйнується досить швидко.
Так, так.
Потім фрагменти м'яких тканин, еластичних, знаєте, типу кровоносних судин, зв'язок. І навіть, що найдивніше, фрагменти Д Н К і радіоактивний вуглець чотирнадцять.
Стоп, вуглець чотирнадцять. Але ж він має період напіврозпаду, ну, дуже короткий, щось біля шести тисяч років.
Близько п'яти тисяч сімсот тридцяти років, так.
Ним же датують знахідки віком, ну, кілька десятків тисяч років максимум. Як він може бути в кістках, яким мільйони років?
От, саме на це, якби парадоксі вказує джерело. Зазначається, що е, піонером тут часто називають Мері Швейцер. Вона ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, здається, знайшла в кістці тиранозавра, а йому ж приписують шістдесят п'ять мільйонів років, структури, ну, дуже схожі на кров'яні клітини.
Угу.
У тексті навіть цитують її подив, мовляв, як таке може бути, щоб клітини крові так довго зберігалися.
І це була не одна така знахідка, не випадковість.
Згідно з джерелом, ні. Далі пише автор, пішла ціла серія. Знайшли гемоглобін у дев'яносто сьомому, потім білок остеокальцин у дві тисячі третьому.
Остеокальцин?
Так, потім у дві тисячі п'ятому вже еластичні судини і зв'язки. А в дві тисячі сьомому у тиранозавра знайшли не просто сліди, а прям м'які тканини.
М'які тканини в тиранозавра.
Так, щось схоже на кістковий мозок, еритроцити з ядрами, це характерно для рептилій, і знову колаген.
Неймовірно.
Ще знайшли клітини з ядрами в кістках гадрозавра, брахілофозавра, їм там взагалі вісімдесят мільйонів років дають. У тексті згадується, що Швейцер, ну, дуже ретельно все перевіряла, повторювала експерименти багато разів.
Тобто вона сама була вражена.
Схоже на те, бо результати, ну, справді йшли врозріз із тим, що очікувалося.
А щодо Д Н К та інших білків, ви згадали?
Так, у дві тисячі дев'ятому році, як пише джерело, з кісток качконошого динозавра виділили еластин, ламінін і знову колаген.
Угу.
А в дві тисячі дванадцятому ще цікавіше – повідомлення про знахідки остеоцитів – це кісткові клітини.
Так.
У білки актин і тубулін – це вже компоненти клітинного скелету. І от фрагменти Д Н К та той самий вуглець чотирнадцять. І це в кількох зразках кісток динозаврів.
Ось тут, як наголошує автор тексту, і є головна загадка. Ми ж знаємо приблизні швидкості розпаду цих молекул білків, Д Н К, і вуглецю чотирнадцять теж.
Звісно.
Вони ж, ну, доволі нестабільні в часі. Як вони могли протриматися шістдесят п'ять, вісімдесят чи скільки там мільйонів років?
Саме так. Джерело навіть згадує, що деякі ці кістки, коли їх розрізали, мали, ну, запах органіки, що розкладається. От. Е, автор тексту з цього робить досить прямий висновок, що ці факти, наявність таких от швидкопсувних біомолекул, м'яких тканин, вони просто не вписуються в модель мільйонів років.
Тобто,
Тобто він припускає, що ці рештки насправді значно молодші. Можливо, їм тисячу років, а не мільйони. Бо процес скам'яніння, мовляв, ще навіть не завершився.
отже, якщо підсумувати те, що представлено в цьому джерелі, є дані про знахідки м'яких тканин, білків, клітин, навіть Д Н К і вуглецю чотирнадцять.
Так.
У кістках динозаврів, яким традиційно приписують вік у десятки мільйонів років.
І автор цього матеріалу інтерпретує ці прямі, підкреслюю, спостереження як доказ того, що прийнята геохронологічна шкала для них, ну, може бути не зовсім коректною.
Що рештки набагато молодші.
Саме так. Це головний висновок джерела, що вони просто не встигли повністю скам'яніти.
Це, звісно, дуже незвичний погляд, який представлений у нашому сьогоднішньому матеріалі.
Безумовно.
І він залишає таке е, цікаве питання на подумати. Якщо прямі фізичні докази, як стверджується джерело, можуть настільки розходитись із усталеними теоріями про дуже далеке минуле, то, можливо, варто уважніше подивитися і на інші наші уявлення про історію Землі.
Угу.
Це вже, звісно, тема для окремих роздумів.